Український стиль на вулицях Європи.
Буду говорить, если надо, буду газовать. Нас учили жить, нас учили лишнего не брать.
Скільки коштує твій одяг?
Та дешево, старий, ти що?
Давай з кросовок почнемо.
Три тисячі.
Шорти.
сто двадцять євро.
Та ти їх на сапі купляв, це не оригінальні.
Старий, я ти чеку кажу, йовжі, ти що?
Оригінал?
Йовжі, факт, факт, ба, так покажу ти чек, ну. Худі сто євро, але подарувала колишня, то воно безцінне.
А колишня скільки заробляла?
Ну, я тобі не скажу, <laughs> ти що? Я не знаю, там...
Ну як? Ну як думаєш,
Поняв, на Єгипет вона мене свозила, не я її.
ну вона, напевно, кредит брала.
Та куди ти що? Який кредит там? Ну. Та я не знаю, старий, чесно.
Скільки в тебе було бивших?
Та одна, дві, три. Старий, я не помню, чесно.
А до якої з них би повернувся?
Та куди повертатися? Мене ні одна не прийме. <laughs>
Обов'язково поставте лайк і хочете бачити більше класного контенту, то підписуйтесь.
Пацанва, та бистро підписочку на старого, та ви що, та нормальний чоловік.